Так, як ми набираємо петлі німецьким способом? Да? Тут йде набор німецьким способом, дуже гарний, якраз для резиночок. Беремо контрастну ниточку, я тут взяла спицю гарну, щоб вам показати. І спочатку ось кінчик ми беремо необхідну нам кількість нитки. Да? І ось наша позиція. Це ниточка від моточку, це з кінчиком. Да? Першу петлю я просто завжди роблю такий вузлик. І ставимо позицію. Ось наша позиція. Ми спершу спицю заводимо за цю стінку, протягуємо цю і затягуємо. Ще раз. Заводимо, протягуємо, затягуємо. Заводимо, протягуємо, затягуємо. Заводимо, протягуємо, затягуємо. Заводимо, протягуємо, затягуємо. І ось таким чином у нас виходить набір. Як бачите, він що з лицьової, що з виворітньої сторони виглядає однаково.